Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і навік, але визволи нас від лукавого.
Слава Отця і Сина, і на віки віків.
О Господі,
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
хто йде в ім'я,
Оповідатиму про діла Господні. Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
О Господі, явився до тебе, улюбленим тебе сином і мені, сповісти слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвіти. Прийдіть і прийміть Духа Господні, водосвячується єство, і розділяй чоловік на річку прийшов ти, Христе Царю, і рабське хрещення прийнявши хочеш, блажи від предтечі твої руки, за гріхи наші, людинолюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і навік. Приготуйте путь Господню, прийшов ти, Господи, образ раба прийнявши, хрещення просячи, не знаючи гріха, світло, як може покласти руку раб на владику, освяти Мене і годи спаси, що взяв гріхи світу.
Слава Господню і велич Бога нашого, зміцніть ослаблені мужніми, і не бійтесь язик, бо потече в пустелі, вода не озером Бога, і путь та назветься святою, і не ходитиме нею нечистий, навіть і недосвідчені на ній не заблукають, не буде там лева, і хижі звірі не ступлять на неї, і не буде їх там, а будуть ходити по ній.
Будьмо уважні.
Купуйте без срібла і без плати вино й молоко, і люди, які тебе не знали, поспішатимуть до тебе, ради Господа Бога твого, і ради свят, і беззаконник помисли свої сніг падають з неба і назад не повертаються, але напоїть землю, щоб вона родила і вирощувала та дав. Ви в радості будете черпати воду з джерел спасіння, звіщайте про це по всій землі, бо великий посеред нього Господь просвічення моє.
Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого бою.
Але що ці наші всі були під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися в Мойсея в хмарі, і в морі, і всі споживали ту
Алілуя, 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 алілуя.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
У мирі Господа помолимось.
Господи, помилуй.
Тих Божих церков і за з'єднання. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб,
Господи, помилуй.
щоб стала вона на очищення душі тіл всім, хто з вірою черпає і споживає воду цю, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб споживання води цієї невидимим явив явленням Святого Духа сподобалося нам сповнитися.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Через Мойсея рід твій від рабства фараона, сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Спаси, Господи, помилуй, владико, отця нашого, митрополита Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Федора і все єпископство православне, чесне пресвітерство, Христі де я. Йордані, хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.
Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив свого ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином імен.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим сином тебе іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив свого ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим сином тебе іменуючи, і духу.
Ну біжи, біжи. Ну я йду до тебе.
Йордан, хрестися ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і духу вигляді Господи,
Спасибо. Ми ходимо коліна.
сповісти слова ствердження,
Да. Он.
Рома, ты можешь не дергаться?
Хрестися ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, І дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження.
Бути не може. Банки почали.
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі, що світло
Она сфотографировала?
Конечно, все попало в кадр.
співуємо тебе, прийшов ти явився.
А, ну да. Тільки по одній стороні прийшли люди. Зараз у нас таке початку.
О, шок.
А, я ні. Трошки туди, трошки туди. Нам хватить.
Рукописав?
Божий народився, а що третій праздник, завжди здоров'я, радуйся.
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знає господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Проживали і біди не знали.
Ми не вмивалися, якраз умийся нас хорошо, дякую.
Водичку, водичку.
Добре.
Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне яви. У вигляді голубині, повісти слово ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Добре.
Величаємо, величаємо Тебе, Життєдавче Христе, Йордан.
Добрий вечір
Тобі.
А ну давайте так, щоб умив. Встиг, встиг, да.
Як чоловік пеленає, у поклонився, як чоловік пеленає, пастушки з ягнятком, перед дитятко, на колінця припадаю, царя Бога вихваляю, на колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю, Даруй літа щасливі, всього дому господарю, всього дому господарю, і всій господині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні. Даруй літа щасливі, нашій славній Україні. Дай нам миру жити, і з тобою у царстві твоїм повік віки жити, і з тобою у царстві твоїм повік віки жити.
Вниз чергу.
Улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Явився ти днесь у вселенній, і світло Твоє, Господи, Засяяло на нас, що світлом оспівуємо тебе, прийшов ти явився, світло недосяжне.
Капітаном показав, да?
Саня, може, трошки з відра.
Багато говорить.
Напоїть, да?
Відкривайте двері. Моєму малому найбільше ця машина сподобалася. Коли були вахти.
Може, хоч трошки повезе їй.
Ні, ні нова, ні красива, а саме оця сподобалась машина.
Дивися. Ну, дракон іменно древній отой.
Так, ну йому найбільше.
Древній лісовий дракон.